Понад один мільярд із восьми мільярдів людей у світі страждають ожирінням. Два інноваційних препарати можуть вирішити цю проблему без серйозних побічних ефектів. F D A США схвалила семаглутид у червні дві тисячі двадцять першого та тирзепатид у травні дві тисячі двадцять другого для покращення контролю рівня глюкози у пацієнтів з діабетом. Відкриття їх впливу на схуднення було випадковим. Відсоток втрати ваги за допомогою цих ліків подібний до того, як зазвичай досягається за допомогою баріатричної хірургії, такої як шлункове шунтування. Тирзепатид у дозі від десяти до п'ятнадцяти міліграмів на тиждень досягає більше ніж двадцяти відсотків зниження маси тіла, а семаглутид у дозі двадцять чотири міліграми на тиждень досягає приблизно сімнадцяти відсотків зниження. Ці препарати є пептидами класу інкретинів і імітують кишкові гормони, що виділяються після їжі, що стимулює секрецію інсуліну. Тирзепатид перевершує семаглутид. Семаглутид активує агоніст рецептор джі ел пі один, тоді як тирзепатид є подвійним агоністом, який активує як рецептор джі ел пі один, так і рецептори джі ай пі. Обидва препарати сприятливо впливають на ліпіди разом із зниженням артеріального тиску, що є їхньою непрямою дією на зниження ваги та прямим метаболічним ефектом. Проблема в тому, що сьогодні ці ліки доступні лише багатим. Наприклад, лікування семаглутидом коштує приблизно тисячу п'ятсот доларів на місяць. Іншими словами, вартість цих ліків посилює несправедливість, коли потреба серед бідних є гострою. Крім того, ми нічого не знаємо про наслідки припинення прийому цих препаратів, коли вага може повернутися за відсутності істотних змін у способі життя. Дякую за лайки та розповсюдження відео.